Про німецькі винищувачі в Польщі, інавгурацію Навроцького та чи збережеться військова підтримка Києва Варшавою, враховуючи, як активно країна нині озброюється. Сьогодні Кароль Навроцький інавгурується на посаду президента Польщі. Якою є програма його інавгурації, куди майбутній президент поїде одразу після вступу на посаду, а також якою буде перша закордонна поїздка гаранта, усе це ми зібрали у спецтемі на сайті Слава ТВ. Зокрема, першим містом, куди новий президент Польщі приїде з офіційним візитом, буде Каліш у Великопольському воєводстві. Там Навроцький представить свій перший законопроєкт, який стосуватиметься розвитку центрального транспортного вузла. Це один із головних пунктів передвиборчої програми президента. Про закордонний візит Навроцького, можливість зустрічі з Трампом та команду канцелярії президента читайте у спецтемі на Слава ТВ. Кароль Навроцький може радитися з Дудою щодо польсько-українських відносин. Навроцький також буде загострювати риторику щодо України, зокрема у сфері історичної політики й того, що відбувалося на Волині. Такі припущення в програмі «Український фокус» зробив журналіст, голова правління фонду імені Стефана Баторія Едвін Бендик.
Myślę, że, że, że raczej nie.
Я думаю, що радше ні.
To znaczy być może będzie, w, być może właśnie akurat w tematyce ukraińskiej czasem sięgnie po jego rady, no bo akurat prezydent Andrzej Duda te, ten, ten aspekt swojej polityki miał chyba wyjątkowo jakby do, dobrze wywinięty i w miarę konsekwentnie realizował w zgodzie z wartościami swojego środowiska, ale jednocześnie w zgodzie z interesem strategicznym Polski.
Так, можливо, якщо йдеться про українську тематику, то він буде радитися з Анджеєм Дудою, тому що Анджей Дуда цей аспект своєї політики мав дуже добрим і, може, до кінця послідовно, але він реалізував цей проект український напрямок згідно стратегічних інтересів Польщі.
I, i to pamiętamy tonowanie, prawda, różnych wypowiedzi polityków, którzy
Яким президентом буде Навроцький і що чекати від його політики Україні, читайте на Слава ТВ. До Польщі перекинули німецькі винищувачі «Єврофайтер». П'ять літаків протягом кількох тижнів базуватимуться на базі тактичної авіації у Мінську-Мазовецькому за п'ятдесят кілометрів від Варшави. Вони виконуватимуть завдання з патрулювання та охорони повітряного простору в рамках союзницької підтримки НАТО. Разом із літаками до Польщі передислокували сто п'ятдесят німецьких військовослужбовців. У Берліні зазначили, що розміщення винищувачів відбулося на запит польської сторони. В газеті «Більд» зауважили, що перекидання літаків відбулося у контексті запланованих на осінь російсько-білоруських навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Більше про повітряні місії різних країн-членів НАТО в Польщі читайте на Слава ТВ. США та НАТО запустили механізм для швидкого постачання Україні зброї. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, ініціатива сформована на запитах України та погоджена Трампом, Рютте та Зеленським. Держави НАТО зможуть таким чином фінансувати поставки американського озброєння та технологій через добровільні внески. Першою країною, яка це зробила, стали Нідерланди. Прем'єр-міністр країни Дік Схоф уточнив, що країна дасть п'ятсот мільйонів євро на купівлю американських систем П П О для України. Більше про ініціативу читайте на Слава ТВ.
Польща активно озброюється, але це не означає, що вона збільшить військову підтримку України, а й навіть може її зменшити. Відповідні сумніви озвучив у програмі «Український фокус» на Слава ТВ доктор Інституту міжнародних досліджень і безпеки Вроцлавського університету Міхал Пікарський. На його думку, техніка, яку Варшава може передати Києву без ризику зменшення своєї обороноздатності, закінчується.
Ця кількість техніки, яку ми могли віддати без ослаблення власної обороноздатності, вона вже закінчується.
Mogliśmy oddać bez osłabienia własnej obronności w sposób nieakceptowalny, w zasadzie już się wyczerpała, więc te, w tej chwili te mm, wydatki wojskowe przede wszystkim są nakierowane na wzmocnienie naszych zdolności obronnych, bo widzimy, co się dzieje w Ukrainie i na przykład kiedy widzimy te mm, ataki dronów i rakiet na ukraińskie miasta, automatycznie pojawia się pytanie, okej, co możemy zrobić, żeby ochronić nasze miasta, naszą infrastrukturę, nasz przemysł przed takimi atakami.
І ці витрати на озброєння, вони направлені в основному на зміцнення нашої обороноздатності, тому що ми бачимо, що відбувається в Україні, коли ми бачимо ці атаки дронів і ракет на українські міста, з'являється питання, що ми можемо зробити, щоб забезпечити наші міста, нашу інфраструктуру, нашу промисловість від таких атак.
To znaczy, że musimy niestety my wydawać dużo pieniędzy na sprzęt, który będzie bronić naszą infrastrukturę i nasze miasta.
І це означає, що ми мусимо тратити на техніку, яка буде охороняти наші міста.
Чому Польща активно закуповує танки замість дронів, які, здавалось би, є ефективнішими в умовах сучасної війни, та інші думки експерта щодо військових витрат офіційної Варшави читайте на Слава ТВ. У мене все на цю мить. Читайте і дивіться нас на майданчиках Слава ТВ. До зустрічі!